Так виглядає магазин Biedronka. Саме цей, в який ми прийшли.
І так, ми вже в магазині. Ось бачимо різні вже фрукти при вході. Є невелика знижка на лохину. А ще от хочу показати, що тут буряк можна купити вже зварений, готовий. Таке пакування, вакуумна упаковка, і от ціна 4,50 за нього. Можете детальніше грами подивитися, зупинити відео. І ще от уже є такий в продажі молоденький бурячок. До речі, ціни на продукти вказані над самими продуктами. Далі ось помідори різні бачимо. Помідори на гронах, помідори маленькі в відеречках в пакуванні, чері невеличкі такі, по пів кілограма пакування в відеречку. Ціни знову ж таки можна зупинити, нажати на паузу і побачити. Тут підійшли до вітрини з випічкою, пончики, булочки різних видів. Давид оцінив цю всю вітрину, в нього улюблені такі булочки – це пончики. Сказав, що йому пончик і папі пончик, а для мами буде круасан. Беремо так, як він уже вирішив, ми погоджуємося з його рішенням. Тут підійшли до холодильника з різними салатами. Беремо мікс салатів і набір ще беремо шпинат. Поверх холодильника вказані ціни на весь асортимент в холодильнику, на оранжевих листочках ціни на товари зі знижками. Як бачимо, все прям оранжеве-оранжеве. Ну, там в основному знижки такі при умові купівлі двох товарів на третій знижка, при умові купівлі більшої ваги. Тут от холодильник видно червоне м'ясо, яловичина, теж є знижки.
Тут уже здебільшого фарш, фарш курячий, індичий, свиний, яловичий, різні види з різних частин, і лопатка, і шинка, велике пакування курячого філе, стегна, сама курка повністю. До речі, можна тут зекономити, є гарні знижки. Візьмемо зараз щось з цього холодильника. Тут уже менші пакування, курячі стегна, філе, так само індичі, філе, стегна, холодильник із напівфабрикатами, відділ з ковбасками, сосисками, асортимент великий, як бачимо. Хочемо взяти сосиски, у нас вже закінчилися, беремо зазвичай цієї фірми Кракус, вони нам смакують найбільше. Відділ із маслом, маргарином, різні види, різні відсотки по жирності. Бачу, акції от є на оранжевих цінниках, знову ж таки, зараз розберемося. Далі нижче молоко, маслянка, кефір. Вітрина із різними видами сиру, копчені, солоні, не солоні, різані, не різані. Зараз візьмемо ось цей ліліпут в червоних маленьких головочках. Так, тут яйця. Яйця теж різняться по розмірах, розмір М, L і, відповідно, вже інша ціна. Об'єм 10, 20 штук, є вони якісь навіть маленькі, біо 9 штук в упаковці. Щось із акціями, щось без акцій. Є також курка на вільному вибігу і є звичайні, теж ціна трішки різниця там в одному злотому.
Так, цукор, мука.
Ось підійшли до вітрини з різними крупами. Досить такі цікаві ці натуральні мікси крупів, де поєднання кількох крупів і також сушені томати. Ось бачимо різні каші, рисова в тому числі. Є, видно, добрі ціни на них. Тут перед нами вітрина з різними видами олії. Ми хочемо взяти сьогодні соняшникову. Зараз пошукаємо, а то в основному на всій вітрині з цих світлих олій це ріпакова.
Соки. Є соки натуральні, де в складі 100% сік, а є де на першому місці вода, а соку там вже менший відсоток. Ось такий вибір тут невеликий сьогодні, до речі. А це дитячі муси. 100% натуральний склад. А по об'єму, який там об'єм? Такі величенькі. 200 грам об'єм.
Тут вітрина чаю, чаю багато такої середньої цінової категорії. По якості він такий собі відносно. Багато чаю трав'яного, меліса, м'ята, ромашка і тому подібний, популярний тут. Далі кава. Кава різних видів, і розчинна, і мелена, і в зернах, і капсули до кавомашин. Ціни теж тут видно, ціни вказані над товаром.
Пішли ми на касу самообслуговування, так значно швидше і нам зручніше. Ми зараз все проб'ємо.
Так, угу. Це у нас половинка. А, вона ж по вазі.
Umieść artykuł w strefie pakowania. Wybierz z listy.
Так, круасани шукаємо.
Umieść artykuł. Wybierz z listy.
Так.
Należy podać ilość. Umieść artykuł w strefie pakowania. Wybierz z listy.
І пончики.
Należy podać ilość.
Два.
Umieść artykuł w strefie pakowania.
Так, і все. Оплачуємо тепер.
Wybierz formę płatności.
І забираємо чек. І так, повернулися ми з магазину, з Бедренки сьогодні. Зараз покажемо, що купили. Яйця розміру М взяли. Вівсянка. Дві упаковки сосисок. Курячі взяли. Фарш. Взяли один індичий 500 грам. І один свиний з шинки теж 500 грам. Банани. Полуниця польська. Такий маленький лоточок взяли. Філе куряче. 1 кілограм 700 грам. Упаковка така, це рахується велика упаковка. Пів капусти взяли білокачаної. Шпінат. Мікс салатів. Сік взяли. Яблучний, до речі. Молоко 3,2% жирності. Капуста пекінська. 1 кілограм 75 грам вийшло. Мука пшенична. Сир ось такий ліліпут. Дві упаковочки взяли по 350 грам. Масло взяли жирністю 83%. Ось таке.
Олія соняшникова 1 літр, вказано на упаковці. Вафлі рисові ось такі взяли, вага 100 грам. Ще взяли отакий мікс натуральний кашів. Тут крупа гречана, булгур, сочевиця, сушені помідори і гарбузові зернятка, ось такі дені по-польськи. Ось такий. Гречана крупа, біла не смажена. Круасан і пончик. Давід вже одного по дорозі з'їв пончика, було два. Йогурт фруктовий об'ємом 175 грам. Отакі кілька взяла. Банан, малина, ще одна малина. Це йогурт натуральний взяли, густий написано. 330 грам об'єм. Взяли також лохину. Ось таке відеречко 500 грам. Лохина. Ще взяли ось таке печиво бісквітне, переложене до чаю. От. Такий сир взяли напівжирний, але така консистенція перемелена у нього. Взяли отакі маленькі помідорки чері. Печиво ось таке класичне до чаю масляне. Так, вівсянка ще одна, та була така грубша, а ця дрібніша, що заливати можна просто кип'ятком. Так, і це взяли крем після загару, так як вже починається літній сезон. Ми плануємо ходити на місцевий пляж. От, щоб після загару для заспокоєння шкіри взяли крем. От і всі наші покупки сьогодні. Це в нас в основному такий закуп на тиждень для сім'ї 3 чоловіка, двоє дорослих і одна дитина. Звісно, на протязі тижня ще докупляємо, дещо мали не брали, щоб не накопити, що взяли з запасом, можливо, буде трішки більше. Ну так, в загальному ось такі покупки. Ціну будете бачити десь тут. Всім дякуємо за перегляд, до нових зустрічей. Пока-пока!